Колосок. Жили собі двоє мишенят, Круть і Верть, та півник Голосисте Горлечко. Мишенята тільки й знали, що танцювати та співати. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й береться до роботи. Ось одного разу підмітав півник у дворі й побачив на землі пшеничний колосок. "Круть, верть, – гукає півник, – погляньте, що я знайшов." Прибігли мишенята та й кажуть: "Треба його обмолотити." "А хто молотитиме?" – питає півник. "Не я, – закричало одне мишеня. "Не я, – закричало інше. "Гаразд, – каже півник, – я сам обмолочу." І взявся до роботи. А мишенята почали гратися в гилку. От закінчив півник молотити і гукає: "Гей, круть, гей, верть, погляньте, скільки я зерна намолотив." Прибігли мишенята і кажуть в один голос: "О, тепер треба зерно до млина однести, борошна намолотити." "А хто понесе?" – питає півник. "Не я, – закричав Круть. "Не я, – закричав Верть. "Гаразд, – сказав півник, – я однесу." Узяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом один через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому, знов кличе мишенят. "Сюди, круть, сюди, верть, я борошно приніс." Прибігли мишенята, дивляться, радіють. От добре, тепер треба тісто замісити та пиріжків спекти. "А хто ж міситиме?" – питає півник. А мишенята знову своє: "Не я, пищить круть, не я, пищить верть." Подумав, подумав півник та й каже: "Ох, мабуть, мені доведеться." Замісив він тісто, приніс дрова, розтопив у печі, а як у печі нагорілося, посадив пироги. Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пиріжки, півник їх повиймав, виклав на столі, а мишенята вже тут, і гукати їх не треба. "Ох, зголоднів я, – каже Круть. "Ох, їсти хочеться, – каже Верть. І посідали за стіл. А півник і каже: "Стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти знайшов, – голосно закричали мишенята. "А хто колосок обмолотив?" – знову питає півник. "Ти обмолотив, – тихіше відказали обоє. "А хто зерно до млина носив?" "Теж ти, – зовсім тихо відповіли Круть і Верть. "А тісто хто місив, дрова носив, піч топив, пироги хто напік?" "Все ти, – ледь чутно пропищали мишенята. "А що ж ви робили?" Що сказати у відповідь? Нічого. Стали Круть і Верть вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пирогами пригощатиме? Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал Казколенд, бо далі найцікавіші казочки для тебе.